Явно це стало на Майдані. На Майдані це вже було явно вплив навіть перед самим початком Майдану, коли Янукович відмовився йти в Євросоюз, а прийняв рішення йти в так, Митний союз, як називали, Таєжний союз. Це було вже видно тоді, що його купили, перекупили, і за його вказівкою, його баченням, або баченням тих, хто ним керує, Україна мала йти до, до Росії. І Росія на це впливала.
Медика просят, медика срочно, ребята, пожалуйста.
Я став учасником Революції Гідності насправді випадково. Я туди поїхав як людина, яка має бойовий досвід, не як патріот, а як людина, яка має певний бойовий досвід, невеличкий, але все-таки для того, щоб допомогти спасти життя молодим, молодим гарячим хлопцям. Ще до того, як там почали вбивати, стріляти. І вже під час Майдану, вже перебуваючи там, я кардинально змінив свій світогляд, надихався повітрям свободи. І вже тоді я там став дійсно таким патріотом. До цього я був просто громадянином України, який так люблю свою землю, люблю себе, люблю свою сім'ю, але такого загостреного почуття патріотизму в мене ще не було. Це вже розвинулося там. І я став з ними на ту позицію, це було на вулиці Проїзній, недалеко, недалеко біля ка ем де а. І коли я прийшов з ними на цей, скажімо так, блокпост, тепер вхід на Майдан, я побачив абсолютно неправильну організацію охорони. Виставив всі правильні бойові порядки, так як я порекомендував зробити, їм так і зробили. І насправді це дійсно, ну, з тої сторони оборона трималась Майдану дуже довго. Досить суттєвий був переломний момент, коли почались перші жертви. В січні, коли на Грушевського вбили Нігояна, коли вбили білоруського патріота. І вийшло так, що Армяни і білоруси гинуть на нашій землі за нас. Важко було тим, хто стояв на Майдані. Нам важко було е, Національній гвардії, міліції, Беркуту. Їм також було важко, тим більше їх накручували, що от в тому, що ви тут мерзнете, винуваті майданівці. І це була їхня злость. Вони цю злость потім на нас намагались виплеснути. А ми розуміли, що вони захищають злочинців. Мали би навпаки карати злочинців, зупиняти злочини. А вони їх захищали. І тут таке було. Ми були по-своєму накручені, були по-своєму накручені. Ми знали, за що ми стоїмо, вони знали, за що вони стоять. Потім я вже, потім вже після, після Майдану, коли вже почалося АТО, і зі мною служили хлопці, які в минулому служили в Беркуті, вони признали, що їм доплачували. Їм досить непогано доплачували до зарплати, так як мені казали, тисячу гривень в день. Ходять чутки, що хтось на Майдані теж нажився. Мені про це справді нічого не відомо. І ті, з ким я був, навіть не мали доступу до якихось матеріальних цінностей. Ми, ми були дійсно за ідею. Ми вважали, що ми на, на стороні добра. Тобто є добро і зло, біле і чорне. В даному випадку ми були на стороні добра. І станом на зараз я так само в цьому переконаний. Революцію роблять романтики, користуються нею прагматики. Все-таки на Майдані ми стояли не для того, щоб привести до влади когось, а для того, щоб зберегти свою державу. На той момент я вважаю, що ми перемогли. І зараз не важливо, хто скористався цим, але ми все-таки відстояли своє. Ми е, залишились напрямком на Європу. І, як бачимо зараз, Європа, Європа нам допомагає, Європа з нами далі. Е, якби ми цього не зробили, нас би Росія вже давно поглинула і патріотів просто би знищила. Події минулого сторіччя е, підтверджують, що всіх патріотів би знищили. Був би тридцять другий, тридцять третій, тридцять сьомий роки, голодомори, розстріли масові, репресії, інші війни, де українці приймали би дуже кількісно масовану участь, тільки для того, щоб українців знищити. І Росія би не брезгувала нічим, а для того, щоб знищити патріотів України. Ми вже знаємо, що такі випадки були, і зараз ситуація була би абсолютно така ж сама, ідентична.
Насправді війна для мене почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я бачив на власні очі полонених російських солдат. І те, що ми воюємо фактично з Росією, це я бачив на власні очі. Тому війна почалась не двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а таки в чотирнадцятому році.
Я прикриваю. Міняєте магазин. Солдат, який не стріляє, перше. Міняє магазин, міняє позицію. Друге, мертвий.
Українська армія, яка була, на мою думку, це не була дитина, це вже була досить стара якась істота, старе створіння, яке просто відмирало.
Зрозуміло?
І в чотирнадцятому році воно відновилося, переродилося, заново народилося. Справа в тому, що прийшли люди, патріоти, яким не байдуже, як, що буде з нашою державою, не байдуже, як буде, яка це буде армія. Це люди, які дбають за своїх підлеглих, люди, які, не жаліючи життя і здоров'я, йшли виконувати задачі. Не вміючи, не знаючи, дуже часто таке було, особливо в чотирнадцятому році, коли люди не вміли, не знали, але йшли десь без зброї, десь без одягу. Дякую волонтерам, які нас, нам допомагали дуже багато. І от так от це була дійсно справді народна армія. Ну, в принципі, так як зараз. У двадцять другому році це було так же само, коли піднялася, піднялася країна, хто може воювати, воює, хто не може, допомагає. Ну, я включаю тих, хто не хоче. Але дійсно Україна піднялась і показала, що ми можемо боротися і будемо боротися, і будемо перемагати. Е, як казав Любомир Гузар, голодного можна нагодувати, а ідейного тільки вбити.
Безпеки під час зміни
Людина, коли ідейна, коли має е, високе почуття патріотизму, тоді буде перемагати.
п'ять пострілів стоячи, п'ять лежачи, п'ять з коліна.
Коли суспільство знає, за що бореться, знає мету, дійсно патріотичне, любить свою батьківщину, любить свої сім'ї, любить свої міста, любить свою державу, нам є за що воювати.
Приступаємо.
І тому ми і будемо перемагати. Унікальність нашої е, сучасної армії полягає в тому, що Зараз ми беремо на себе натовські науки, натовські стандарти. І от якраз суміш радянської, пострадянської і натовських військових наук дає нам можливість діяти нестандартно. Тому як натовцям важко нас розгадати, так і росіянам дуже важко розгадати план наших вищих командування, плани нашого вищого командування, в який момент, який крок ми зробимо радянською школою, в який момент ми зробимо натовською школою. Тому унікальність нашої, от теперішня сучасна армія, вона буде вивчатися в вищих військових навчальних закладах по всьому світу. Зараз я виконую обов'язки головного сержанта військової частини. На даному етапі, за наказом командира бригади, були створені збори з новоприбулими. Ми допомагаємо хлопцям, які прибули з навчальних центрів, адаптуватися до нашої бригади, довчуваємо їх під вимоги нашої бригади, під вимоги боїв на даній місцевості. Вони привикають до своїх майбутніх командирів. Інструктора це наші, наші інструктора на цих зборах, це і є їхні майбутні командири в більшості випадків. Та місцевість, на якій хлопці тренуються, відповідає тій місцевості, на якій будуть вони проводити бойові дії. Це і штурм, і оборона, і нічні, і нічна робота. Ми і стріляємо, і зі всіх видів зброї, які є у них в підрозділі, і штурмуємо, і посадки, і окопи, бліндажі. Це допомагає людям адаптуватися. Саме адаптуватися під дану місцевість, під дані задачі. Ну, відповідно, створюється тут же на місці, створюються е, підрозділи, де вони е, проходять злагодження.
Слава Україні! А давайте так! Ми опускаємо ліхтарики. Я кажу слава Україні! А ви вверх знімаєте і кажете героям слава! Давайте разом! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Це неймовірно! Це війде в історію!
На моє глибоке переконання, Україна починається з дітей. Якщо ми неправильно, не будемо правильно виховувати дітей, ми ніколи не будемо мати своєї держави. Як би ми не старались відвоювати, як би ми не старались перемогти, не старались перемогти в цій боротьбі, в цій війні, Якщо ми не будемо правильно виховувати дітей, нам не вдасться побудувати свою державу. І тільки правильне виховання дітей, майбутніх поколінь, через декілька поколінь дасть нам е, тих, хто буде цю державу розбудовувати. На даному етапі ми можемо тільки зберегти, зберегти те, що маємо. І почати, тільки почати відбудовувати нашу державу через виховання, через якісне патріотичне виховання. Я пишаюсь е, українцями. Я пишаюсь, що ми маємо таку землю, за яку хочеться, яку хочеться захищати. Ще є українці, яких, е, навіть не знаючи їх особисто, але я їх вже люблю за їхнє, е, за їхню любов до того самого, що я люблю я, до, за любов до України, за ту старанність, за ті сили, е, які вони вдають для, для нашої перемоги. Коли українці об'єднуються, це дуже, дуже така небезпечна для ворогів якась певна субстанція, е, яка, яка дозволить нам перемогти. Українці насправді дуже, дуже гарна, дуже класна, дуже потужна нація. От саме українцями, Україною я пишаюся.